У минулому році на Глухівщині було три випадки отруєння чадним газом у будинках. Два з них обійшлися без жертв, тоді як третій шокував місто та став смертельним для родини з Закарпаття. 23 грудня газ витік у квартирі, де перебувала сім'я із чотирьох людей. Вони зібралися, щоб відзначити разом Різдво, але напередодні свята батько та 12-річний син загинули. Медикам вдалося врятувати матір і 5-річну доньку. Під час перевірки аварійники констатували, що витік був із димоходної труби двоконтурного котла. Як пояснюють у ДСНС, причинами трагедії із чадним газом може бути неправильна експлуатація опалювальних приладів. Щоб попередити загрозу, потрібно слідкувати за їх станом.
Треба постійно проводити технічне обслуговування своїх опалювальних приладів, це як пічне опалення, також газові котли або газові колонки, треба постійно за ними дивитися. Треба викликати відповідні служби або відповідну людину, спеціаліста, яка на цьому спеціалізується, і вона буде передивлятися ваші опалювальні газові прилади і буде їх або чистити, або приводити їх до такого технічного стану, де не буде або, ймовірніше, не станеться викид чадного газу.
Головна небезпека чадного газу в тому, додають у ДСНС, що він не має запаху, а значить, відчувати його неможливо.
Ви можете тільки відчути саме погіршення самопочуття. У вас почала боліти голова, почало нудити просто з нічого. Це означає, що, ймовірно, пішло отруєння чадним газом. Такому
При перших симптомах слід дотримуватись простих правил.
ви повинні відкрити всі вікна, всі двері, щоб провітрити приміщення, вийти на вулицю та викликати швидку допомогу для того, щоб вас забрали та перевірили. Тому
І ще одним важливим моментом є те, що відчути погіршення самопочуття після впливу чадного газу людина може не одразу. Спочатку може здаватися, ніби з організмом усе добре.
це викликано тим, що чадний газ діє не одразу, а діє поступово і може призвести це до поганих випадків. Це так буває на пожежі. На пожежах, коли люди виходять із задимленого приміщення, почувають себе нормально, але потім, коли вийшли на відкритий простір, вони не звертаються до швидкої допомоги, бо думають, що з ними все нормально. Але через 15-20 хвилин вони падають у безсвідомості і лікарі їх визначають, що пішло отруєння чадним газом.
Рятувальники радять встановити вдома датчики чадного газу.
Датчики чадного газу, вони спрацьовують на концентрацію саме чадного газу у повітрі в цьому приміщенні, і також їх потрібно встановлювати саме біля місць, де може бути виток чадного газу, це біля газових колонок, пічного опалення або газових котлів. Також їх треба встановлювати 20-30 см від саме стелі і краще встановити два штуки, щоб точно знати, чи був викид чадного газу.
Ціна таких датчиків в інтернеті стартує від 350 гривень. Є дорожчі варіанти комбінованих пристроїв, що реагують на дим. Усі вони дієві та, як додають у ДСНС, допоможуть вберегти життя.